Послухайте вірш про вишиванку, який пропоную вивчити до свята Дня вишиванки. Вишиванку вишивала внукові бабуся. Я на неї з подивом цілий день дивлюся. Ну яка ж сорочечка гарна та красива. Вийшла у бабусі не сорочка, диво. Вивчимо цей чудовий віршик про українську вишиванку разом. Слухай уважно та повторюй. Вишиванку вишивала внукові бабуся. Я на неї з подивом цілий день дивлюся. Ну, яка ж сорочечка гарна та красива. Вийшла у бабусі не сорочка, диво. Спробуємо розповісти вірш разом. Вишиванку вишивала внукові бабуся. Я на неї з подивом цілий день дивлюся. Ну, яка ж сорочечка гарна та красива вийшла у бабусі не сорочка, диво. Молодці! Розкажіть цей вірш друзям та рідним. Вітаю всіх з Днем вишиванки!